Привіт! Мене звати Марія Лебедєва, молода письменниця. Скоро вийде друком моя дебютна книжка «Некромант». Це dark fantasy, young adult, трохи соціальна драма. Отже, я попросила ChatGPT підготувати якихось 5 запитань. Перше – це хто я така і чому раптом вирішила видавати книжку. Дійсно, я ordinary girl. <laughs>
Працюю в IT, багато працюю з людьми, дуже багато чим займаюся. Я така людина-оркестр, знаєте, у мене то одне хобі, то інше, то там одночасно багато хобі. І чому я раптом вирішила видати книжку? А цю конкретну книжку, основу, я написала ще майже 10 років тому. Досить вже ховатися від світу, час проявлятися.
Мене означає бути авторкою і навіщо я це роблю.
Яка вміє трансформувати інформацію та обставини, які або спостерігає, або переживає, оформити якийсь гарний художній текст.
Людина, яка любить аналізувати і підсумовувати. Ну, як на мене, я не знаю.
Художня література – це просто художня література для розваги.
Навіщо я пишу? В принципі, в своє задоволення.
Що б я хотіла, щоб відчув читач, коли закриє останню сторінку моєї книжки? Закривши мою книжку, з нетерпінням чекав ще. <laughs> Цьому автору є що сказати.
А почуття просто такого легкого задоволення від кінцівки, що все ж таки є якась надія, там трошки не все однозначно, але, ну, має бути якесь задоволення.